Так, зніму зараз. Це датчик моніторингу повітря, якості повітря. Працює від 220 вольт, абсолютно новий, покажу, як виглядає. Значить, ось так він виглядає. Китайці їх роблять ось так, без упаковки продають. Абсолютно новий. От, їдуть з Китаю довго. Значить, дріт якісний, до речі, довгий, нормальний кабель. Весь біленький. Значить, покажу, як виглядає. Працює від 220 вольт і від крони. От написано, від 90 до 240 вольт може працювати. Є ще роз'єм на крону, але я не перевіряв, чи від нього працює. Взагалі заявлено, що тільки від 220. Ну, раз є роз'єм, значить від крони також, напевно, працює. Так, ось так він виглядає. Зі всіх сторін покажу. От він. Тут є кнопка тестування. Ось тут отвори і тут, щоб і тут, от, з чотирьох сторін. Та і тут заходить, щоб заходило повітря, щоб добра циркуляція була повітря. Так, 9 вольт написано. Крона, звичайно, стандартна. От, чистенький роз'єм. Значить, три світлодіода є різних кольорів, великий динамік ось там, гучний, і дисплейчик. Значить, китайці так доставляють, що, ну, в них він, напевно, на складі присилають отут з мікроцарапинками такими. Тобто пластик не ідеальний, а дешева форма, і ви можете побачити мікроцарапинки де-не-де. Це нормально для дешевих китайських приладів. От є мікроцарапинки, бачите. Так, тут плівка на дисплеї, її можна зняти і не буде цих подряпинок. А пластик весь зі всіх сторін такий. Ну, не дуже якісний, бо є мікроподряпинки. От зараз їх покажу. От. Ну, зато дешеві ці прилади, дуже дешево. От. І реально нові, не користовані. Ну, я надіюсь, китайці ними не користувалися, бо продають як нові. Так, під'єдную от в розетку, покажу, як він вмикається. Тест проведемо.
Welcome to use voice gas and carbon monoxide compound detector.
І він ще говорить, є підсвітка. І от зворотній відлік, загорілось зеленим, що живлення подано. І чекаємо, він зараз заміряє, до речі, горючі гази і СО2 ppm мільйонних долей. Так. І все, він працює от від 220 вольт, вон є позначка.
Дуже яскрава підсвітка синя, хороша така. От, якщо нахилити, то буде видно всі, які там символи бувають, якщо дуже під кутом глянути. От, буде показувати СО, чадний газ або просто газ, горючий ppm, рівень заряду батареї в відсотках і кількість ppm це по центру. Так. Ну от, і чекаємо, поки завершиться цей тест. Хороший детектор, нормальний. Один я собі такий лишив для користування. От. Ну, ще ні разу він в мене не спрацьовував. Добре, що не пригодився, але хай працює. Стоїть в мене цілодобово на кухні, до речі, я його тримаю. От, і продаємо їх, бо я сам ними користуюсь. Хороші вони. Так, от зворотній відлік іде. Поки покажу розміри зі всіх сторін. Ще хвилина залишилась. Це отвори є на цвяхи, щоб повісити. Щоб повісити на стіну, наприклад. Ну і по розмірам ось такий. Ну, от, показав. І легенький по вазі. Значить, кому потрібні будь-яка вимірювальна техніка, звертайтеся, або будь-які детектори. Так. Ну, що мені дуже подобається тут, це реальна підсвітка, вона дуже яскрава. Так, от все. Показую 0 ppm. От. Це чадний газ. Дивіться, якщо я натисну кнопку тест, отака сирена буде, сигналізація.
Це він тестує, що все нормально. Він в працездатному стані і все. А далі він ось так просто вічно буде показувати, поки ну, не появиться якийсь горючий газ. Або СО2 перевищення. Так. Ну, тут в мене нема. Так, вимикаю.
Welcome.